Радикальний поцілунок під такою назвою в Ужгороді пройшов флешмоб. Гучна музика, позитивний настрій та веселий сміх зібрали довкола чималу кількість людей.
Нові позитивні емоції, що я ще такого ніколи не чула і не бачила.
Дуже позитивно відношуся до того, тому що сьогодні свято, День прапора, День Незалежності. Люди мають відпочивати, робити все, щоб було позитив якийсь, і щоб місто ужгородці раділи, цілувалися, любили один одного.
Цілуватись в центрі міста погодились дев'ять пар. Серед них визначили переможців у кількох номінаціях – найдовший, найпристрасніший та найкрасивіший поцілунки. У підсумку найдовший поцілунок тривав сім хвилин.
Враження дуже хороші, емоційно дуже. Е, Насправді е, трохи переживав, бо так багато людей зібралося. Е, Але все пройшло дуже добре.
Це дуже незвичайно, мені дуже сподобалось. Це так, якось навіть не знаю, як сказати. Це дуже щось нове для Ужгорода.
Наймолодшими учасниками флешмобу «Радикальний поцілунок» стали п'ятирічна Софія та шестирічний Богдан.
Я цілувалася зі своїм братом, е- і мені за це подарили морозиво.
Флешмоб, наголошують організатори, провели для того, аби відволікти краян та гостей міста від напруженої ситуації на сході України. Організатори кажуть, позитивні емоції – це те, чого так не вистачає українцям.
Ідея виникла в мене в зв'язку з тим, що е, взагалі зараз у нас іде війна, наскільки ми знаємо, з Росією, і така ситуація в країні досить напружена. І тому я думаю, саме чого не вистачає нам, це хороших емоцій, позитива, більше чогось такого, щоб люди також могли е, звернути увагу на те, що ну, життя продовжиться.
Радикальний поцілунок – це абстрактна назва, яка, в принципі, спонукає людей на те, щоб, ну, виявити свої емоції. А кожен виявляє свої емоції в міру своєї, не знаю, розпущеності або в міру, не знаю, того, хто як розуміє поняття поцілунку.
Організатори запевняють, надалі теж будуть влаштовувати такі акції.